Доброго дня, 13 січня, субота. Сьогодні відео буде про такі два сорти. Ну, фактично, одні з моїх найкращих сортів — це Амброзія та Хоней Крісп. Ще є сорти, які мені теж подобаються не менше. Я, можливо, в майбутньому навіть краще, це Фуджі і клони Фуджі, але відео буде про них трошки окремо, там, де буду клони дегустувати. І пізніше я скажу, чому саме Фуджі будуть мої основні сорти, а не Амброзія чи Хоней Крісп. Попередні 2 роки ці два сорти взагалі мене, ну, вражали і розміром, і врожайністю, і особливо смаком. Але цей рік, точніше той рік, є один момент, який, скажімо так, трошки до цих сортів, скажімо, в мене з'явився такий маленький скепсис, скажімо так. Ну, почнемо з амброзії. Амброзія – це канадський сорт, в Канаді це сорт номер 1. До речі, Хоней Крісп, або ще називають Хані Крісп, це в Америці, в США це сорт номер 1, а амброзія саме в Канаді. Ну, не дивно, по смаку ці сорти дійсно, ну, можна вважати, що, ну, це десертні сорти. От саме вони, оце іменно десертні Фуджі, Амброзія, Хоней Крісп. І почнемо з амброзії. Значить, якщо хто вирощує амброзію і хоче, щоб амброзія була така по вигляду, як на сайтах от показують, от я зараз покажу. От бачимо, яка вона красива, там така продовгуваста, червоний окрас, забарвлення. То потрібно бажано вирощувати десь на карликах або на півкарликах М9, скажімо так. Ну, в кращому випадку на 106-му середньорослій підщепі. А от в мене на сіянці я щеплював і ще в крону, тому там і сонця не вистачає, і, ну, бачимо таке забарвлення. Так що краще все-таки вирощувати на відповідній підщепі. Значить, ще такий момент, той рік, ну такий рік був, що я обробляв, а там, де погано обробляв, там дійсно амброзія підхватила паршу. Там є в мене одна щепа, там я не так гарно обробив, і, ну, десь було 3-4 максимум обробітки проти болячок. І от бачимо, от паршу хватануло. Ну, на смак це мало вплинуло, але вигляд, ну, скажімо, на продаж, ну, не дуже, скажімо так, от Воно, ну, скажімо, втратило товарний вигляд. І не думаю, що якщо продавати, хтось захоче от такі яблука купувати. Бо спочатку люди, ну, купують очима, а потім уже смакують. Так, і в кінці вже попробуємо їхній антипод, скажімо так, це яблуко Гренні Сміт, Австралія. Ось чомусь багато хто вважає, що це кисле яблуко, хоча той рік я все правильно зробив, кілька разів, ну, підживлював виноград монофосфатом калія і підживив от деякі яблука свої, які не набувають цукру і смаку відповідного. От і Гренні Сміт дісталося. І дав трошки довше повисіти. І це далося в знаки, кому я не давав куштувати ще восени. Всім це яблуко дуже подобалося. Ну, не дивно, це яблуко входить, це елітне яблуко і входить, ну, світову селекцію яблук, лідируючі позиції займає. Так, ну зараз продегустуємо. От візьмемо отаку амброзію. От такий плід красивий. Зараз спробуємо. Так. Щільність не така вже тверда, як у Фуджі, але і не м'яка. Бачимо, соковите, хрустке, от коли надавлюю. М'якоть жовта, соковита, в міру тверда, не рихла. Сорт чудово зберігається до весни точно зберігається, і я б сказав би ще і до квітня місяця чудово лежить, але до літа не лежить. Звичайно, в квітні вже воно стає рихлувати, не таке соковите. Тому, звичайно, що я, ну, віддаю перевагу тим, які довго лежать. Це Фуджі в першу чергу, там є в мене ще кілька сортів, та ж сама мавка буде. А от зараз от амброзія саме те. От чому я її так полюбив, це, ну, за її гармонійний смак. Там все гармонійне. І кислота, і цукор, і взагалі яблуко не приторно солодке, не кисле, а от саме таке смачне дуже. Щас продегустуємо. Да, яблуко дійсно дуже смачне, дуже легко кусається. Соку є, але щоб дуже багато, я б не сказав би б.
М'якоть не скалуюча, середня щільність і дуже смачне. От гармонійний смак, кислинка там ледь-ледь замітна, цукру вдосталь, але щоб дуже приторно. От Фуджі, наприклад, ну, два яблука візьму і все. От таких два яблука Фуджі з'їм. І як би я не любив яблука, більше я не можу. А от Амброзія я можу і 5 яблук з'їсти. І без проблем. І такий післясмак мені подобається, що є такий гармонійне яблуко, такий цікавий післясмак, насичений такий смак і такий неповторний, що от саме це яблуко, ну, важко з яким сортом спутати. І зараз перейдемо до Хоней Крісп. Значить, яблуко дуже смачне, повністю відповідає моїм смаковим потребам, але яблуко дуже, скажімо, заморочливе вирощування. Багато хто відказується від нього, і в мене щось теж до нього так трошки апатія. Особливо той рік. 6 разів я обробляв препаратами кальцію різними. І хелатом, і різними, які тільки є препаратами. І все рівно підкожна, фактично на кожному другому яблуку. От. Це яблуко більш-менш нормальне, але все рівно, бачите, от, ну, є плями, і це неприємно. І ще такий момент, яблуко дуже впадає в періодичність. От я нормував той рік, поза той рік я нормував. Ну, хороший отримав врожай, все нормально, але все. Той рік я вже отримав фактично там з десяток яблук. Там, де я перед цим отримав нормальний врожай, але не перегрузив. Все рівно яблуко впало плодоношення. От нормуй, не нормуй, ще такий негативний момент. Ну, зараз подивимося, ну, про смакові властивості вже стільки сказано. Я більше тут наголошую про проблеми, які є з цими сортами, бо про їхні позитивні властивості я вже не раз знімав відео і говорив. Так, бачимо, от м'якуш, ну, напевно, от важко ще такий сорт знайти, де була така щільна м'якоть. Бачимо, от, прямо соку дуже багато, і соку дуже багато. От що за це я люблю цей сорт, що дуже багато соку, і така скалища м'якоть, і дуже солодке яблуко з гармонійною кислинкою.
Я не знаю, скільки тут цукру буде по Брікс, але мені здається, що не так і багато. Хоча яблуко дуже смачне. Щоб дуже солодке, як Фуджі, ну не сказав би. Але смачне. Гармонійна кислинка, вдосталь цукру і яблуко смачне, соковите, хрумке. Все як ми любимо. Але в вирощуванні воно проблемне все-таки. От я в колекції, ну, раніше, коли ще рік-два придивлявся, хотів взагалі, ну, чуть не півсаду прищепити. От Хоней Кріспом. Але зараз я бачу, що ні. От буде багато проблем і буде багато геморою, скажімо так. Тому от там є в мене три щепи, чотири навіть. От там буде кілограма 4-5, от мені достатньо буде, щоб спробувати продегустувати цей сорт, але багато мені його не потрібно. Дуже багато з ним проблеми з цим сортом. З амброзією теж проблеми, але, скажімо, там 3-4 обробітки і нормально. Там лише парша допікає. Тут парша я не бачив, щоб була парша якась. А от амброзія тут єдиний такий ворог, єдиний. Тут немає підкожної, не замітив, ще там якихось болячок, періодичності. От єдина проблема це в амброзії, це от парша. Те, що там рік не благоприятний, десь препарати трошки не дав вдосталь, чи може неякісні препарати, все, воно починає паршою прихвачувати. Ну, зараз продегустуємо от Гренні Сміт. Так. Бачимо. Зелена м'якуш з зеленими прожилками. Соковите, м'якоть тверда, дуже багато соку. І зараз саме цікаве, продегустуємо її. Ось Гренні Сміт, який мені подобається. Аби ще його вирощувати десь в південних регіонах та на карликовому підщепі, а не на сіянці. Щоб ну, краще освітлення було, забарвлення краще, смакові властивості покращаться, то йому ціни не було б. А так в мене на сіянці, північній стороні саду, я освітлював і проріжував, і обрізку там робив капітально, і підживлював калійними добривами, і дав повисіти довше цьому сорту. І, ну, результат є. Є кислинка гармонійна, як і в Хоней Крісп. Цукру Скажімо так, трошки вище середнього. Яблуко смачне. Мені подобається, соковите, смачне, і весною воно буде іще смачніше. Влежиться, взагалі буде. Я б сказав би, що от, ну, якщо взяти Ренет Симиренка і Гренні Сміт, все-таки я б вище поставив би саме Гренні Сміт. М'якоть не рихла, і яблуко довше зберігається, може до травня лежати без проблем. Не робиться рихлою, таке ж соковите, сочне і смачне. Можливо, зараз Ренет Симиренка дещо смачніше, але воно вже довше не лежить. От в лютому вже воно все. А Гренні Сміт тільки покращує свої властивості. От тому, от, якщо правильно вирощувати, навіть зараз з амброзією і Хоней Крісп, воно не здається такою білою вороною, а нормальне пристойне яблуко. От Гренні Сміт. Ну а по амброзії, по Хоней Кріспу я сказав, дуже смачні яблука, мені дуже подобаються саме смакові властивості. А про негатив я сказав, і ну, вже як кому вирощувати, то вже приймає рішення сам. Лише я кажу, що бажано їх вирощувати на карликових і на півкарликових підщепах і на південній стороні саду. Тобто, враховуючи мої помилки, які робив, я зараз їх трошки виправляю, там амброзію перещеплюю на південній стороні. І там вона буде такою, ну, якою має бути. Ну і амброзію треба, ну, три обробітки робити. Десь до цвітіння, після цвітіння і сигнальний я зазвичай роблю проти болячок десь в кінці травня. От якщо літо там дощове починається, червень, то вже четверту обробітку роблю там. Скор, хорус беру. Ну, а далі ще дві обробітки проти інсектицидами, проти шкідників. В першу чергу проти плодожерки. Найбільший шкідник яблук, яблунева плодожерка, яка дуже шкодить саме в червні і, можливо, в липні ще там друге покоління. Ось такий огляд. Дякую за увагу.